Всім привіт, друзі! Зараз знаходжуся в самому серці, в самому центрі Італії. Це зона, яка називається зона Умбрія. І містечко, яке називається Ассізі. Ви бачите ікону. Це ікона священнику Ассізі. Франческо Ассізі його звали, який із цього міста. Є церква, яка носить його ім'я. Пізніше я відвідаю цю церкву. Зараз знаходжуся біля туристичного такого магазинчика. Тут сувеніри. Подивіться, яка краса. Дуже гарні сувеніри на всі смаки. Дуже гарно. Тут в основному, бачите, із кераміки. В основному кераміка, ну дуже гарно посуд. Дуже гарно сердечко. Подивіться, ікони навіть дуже гарно. Такі магнітики 3 євро. Оригінально. Оце вхідні ворота в місто. Це місто під мурами. Бачите, багато туристів. Ця монахіна супроводжує. Напевно, ця монахіна гвіда. Ну що, andiamo? Dove andiamo? In centro, mi pare.
Centro, qui c'è una chiesa.
Va bene, andiamo. Sì. Зараз йдемо в церквушку. Mamma mia. Боже, собаки. Тут собаки.
Mai ha perso.
Зараз йдемо в церквушку, побачимо. Вдалині ви бачите церкву. Ну що, andiamo? Дуже гарні місця. Краєвид нереальний. Я буду виставляти короткі відео, показувати красу цієї зони, цього міста. Бачите, такі вузенькі вулички, яким вже не одне століття і, напевно, не одне тисячоліття. От церква. Бачите, вдалині, я думаю, що ми наближаємося до цієї церкви.
Pensa che...
Ho detto, mamma, bello, grazie.
Stavo ricordando quella volta che mi sono trovato la zia dietro in spiaggia.
Ah, quale zia?
Zia Teresa.
Вау, che bello. Да, церква нереальна.
Ragazzi, che vista però, guarda.
Lucia, io non le faccio.
Io sono venuta sempre dall'altra parte.
Marco, mi devi girare tutto, tesoro.
Бачите, монахиня гвіда, Туристичний гід.
Questa parte qui non l'ho mai vista.
Bella visuale!
Подивіться, Боже, яка гарна церква. Подивіться, оцініть цю красу.
Vai avanti, questa è una bella visuale.
Вау.
Butta il drone,
Оцініть цю красу.
Ho 20 cellulari, li lancio.
Ma buttalo, nel senso che lo lancio.
Ні, шуткують ці туристи, каже, давай дрона запусти.
È bello, lì non vedi.
Ho già visto.
Дуже гарно.
Solamente fotografico.
Ho già capito.
Ho fatto la foto e mi sono
Chi si muove strategicamente.
Vabbè, allora vai. Se siete così.
Ma qui non siamo stati.
Оцініть цю красу. Тут вдалині, на цих пагорбах, бачу багато садів із олівкових садів. Ви бачите, тут теж олівки. Бачите?
Dobbiamo fare anche qua una foto,
Тут більшість маслин в цьому саду.
Questa roba dietro.
Зона Умбрія. Зона Умбрія. Що тут виготовляють? В основному хвалиться, може похвалитися відомими марками маслинової олії, олівкової олії.
Radunatevi.
Ecco, per dire.
Radunatevi contro il muro.
Bene, raduniamoci.
Ще багато є, виготовляють вино в цій зоні.
Siete radunati.
Ну тут пагорби, пагорби, пагорби.
Fammi sentire le voci.
Ragazze del selfie, su!
Vai.
Такі веселі туристи шуткують, роблять. Думаю, вам цікаво це відео. Зараз я трошки збільшу.
Mario, quando parti me le mandi tutte.
È una chiesa poco conosciuta.
Quando parti?
Ставте ваші вподобайки. Підписуйтесь, прошу вас, хто ще не підписався. Всім гарного дня, всім добра.